Yeah. Ніби машина, запрограмований рух. А якщо зламаюсь раптом, хто збере мене вдруг? Стою рівно, мов сталь, та раптом падаю вниз. І боюсь, що все зіпсую, як зниклий карниз. Думаю, знову повторив би ту помилку ще. Сумніваюсь, брати більше не втраплю в те. Кажуть, та годі вже досить, а я не стихаю. Сивіють нерви, та я все витримаю, знаю, зуби гострі, та я не кусаю. Шукаю правду слова, хоч інколи втомляюсь. Більше не вірю всім, мене не зламають. Якби був суперменом, мить відлітаю. Полиш заперечення, прийми, бо вибору нема. Полиш заперечення, прийми, бо вихід лише одна. Як же важко знайти те, що так довго шукав. Як же важко знайти те, що так довго шукав. Вичі десь день, і я знов дивлюсь в дзеркало. Мій дім постійно змінюється, як би серце тріснуло. Довіра моя зникає, мов панда серед снігів. Самотність висока, як ліс із мільйонів стовпів. Гей, будь мені світлом, хоч на мить у пітьмі. Хоч я не бачу далечині, уявляю її у сні. Все було далеким, ще змалку, так воно і тепер. Не впевнений, чи хочу знати правду, на як ніж перстень. Тисячі разів зношен відом. Заперечуєш, ти женешся за минулим пенпаном. Знаєш, що шкодуватимеш, та все одно йдеш, бо серце не слухає розум, коли йому не даєш ти. В тебе лишився один розум, і його не вкрадуть. Шукай відповідь, бо тіні довго не сховай. Що? Вже знаєш, чим все скінчиться, та дивуєшся знов, а бігти вже нікому, тож все зупиниться. Полиш заперечення, прийми, бо вибору нема. Полиш заперечення, прийми, бо вихід лише одна. Як же важко знайти те, що так довго шукав. Як же важко знайти те, що так довго шукав.